Таке м'ясо легко відстає від кістки. Воно зі столу зникає вмить. На позитиві смачна гуска. Це просто смакота. Приготуємо таку смакоту разом. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Добре вимиту гусь розрізаємо ось на такі шматки і її замочимо у воді. Дві-три години шматки гусі вимочуємо у холодній воді. Помили ще раз гусь і складаємо у каструлю. На літр води насипаємо одну чайну ложку солі і гусь відваримо у сольоній воді. Птицю з моменту кипіння варимо на середньому вогні три-п'ять хвилин. Відварену гусь миємо і відціджуємо через друшляк, розігріваємо сковороду. Обсмажуємо м'ясо з усіх сторін на великому вогні. На сковороду налили дві ложки олії. Дрібнемо моркву та цибулю. Миємо яблука. У нас же гуска буде з яблучками. У нас гусь домашня, вже й жиру натопилося на сковороді. Складаємо м'ясо у мультиварку. На цій же сковороді у жиру смажимо й овочі, смажимо дві-три хвилини до м'якості. Сюди ж ще й додаємо яблука. На яблучка посипаємо дрібку цукру. Ось це все ще смажимо одну-дві хвилини. Нехай ще й перчик розкриє свої смаки. Додаємо ось цю засмажку до птиці у каструлю. У каструлю ще додаємо свої улюблені спеції. За смаком солимо. У каструлю ще й наллємо кип'яченої води. Поміщаємо гусь у мультиварку і тушкуємо на режимі тушкування.
Нехай смакота тушкується. Хоч гусь можна і тушкувати у звичайній каструлі, на плиті на щонайменшому вогні. Тим часом підготуємо ще й овочеву страву. Приготували м'ясо. Гарно приготували птицю із яблуками. Смачне м'ясо як гаряче, так і охолоджене. Гусь приготували шматочками, але це м'ясо просто в роті тане. Ах же і апетитна гуска. М'ясо легко відстає від кістки. М-м, таке м'ясо зі столу зникає вмить. А щоб м'ясо було ще смачніше, ми ще зверху поливаємо бульйоном, який утворився при тушкуванні гуски. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Смачного! Ніжне, апетитне, М-м, а смачне. Це просто космос. Смачного!